Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Україні!
Героям слава!
Нарешті ми вирвалися знову в ефір. Користуючись нагодою, хочу, ну так можна навіть сказати, похвалитися. У травні була п'ята річниця, як вдалося нам полагодити перший двигун на Opel B16. Це вже пройшло 5 років. І, як не дивно, машина їде. Чого би це не зрозуміло. Самі в шокові. Так от, чого ми знімаємо це вже відео? За цей короткий період в 5 років багато вже ми і зняли і відео, і було багато практики по цьому двигуну. Багато моментів вже повирішували, дитячих хворіб цього двигуна повирішували, слава Богу. Але такої ситуації, як склалася віднедавна, ми навіть не сподівалися побачити. Ну,
І не думали знімати це відео, довго вагалися.
Так, власне, що довго вагалися, бо думали, що можливо це таки так випадково сталося. Але, на жаль, практика підказала, що це не випадковість, і чим далі, тим ці моменти стають більш проблемними. Загальна зміст проблеми, яку ми зараз вам постараємося описати, заключається в слідуючому. Як ви бачите, перед вами є
натяжник,
натяжник, який є розібраний. Раніше
ми заклеїли виробників.
Так, щоб ніхто не думав, що Так, щоб ніхто не думав, що ми на когось щось, якусь Так, або щось когось рекламуємо.
нікого не ображати. бочку котимо.
Ні, ми говоримо про загальну проблему, про загальну проблематику цієї ситуації. Значить, перед вами два способи.
Три.
Так, три.
Значить, в аналозі існує три способи боротися з брязкотом ланцюга ранком. Перший спосіб – це прокладка заводська.
Оскільки завод теж паралельно працював над вирішенням проблеми брязкоту ланцюга, і вони розробили ось таку прокладочку.
Так, цей метод працював, але він працював у парі, якщо заполірований грибок. У нас було відео, ми просто екскурс в історію. Значить, перший метод – прокладка, заполірований грибок. Другий метод – заполірований грибок і наш отвір 0,8. Нас багато, <laughs> трошки, не знаю, як сказати, Хейтили.
хейтили трохи. За наш спосіб.
Ми не будемо оправдовуватися, ми просто скажемо так. Отвір наш і прокладка, напевне, з різної стіни вони. Ну, а всі зрозуміють. Чи з одної полості, чи <laughs> з другої. До цього не будемо вертатися. Це є у нас повністю, ага, два методи. І третій метод, який на першому автомобілі, який ще дивом їде. Ми Відрізали кусочок натяжника з таким розрахунком, що лишили 3 мм на тепловий зазор і на натягування ланцюга маслом. Більшість, наскільки спілкуюся з майстрами, більшість так і роблять. Вираховують, ставлять механічну підпору і так воно їде. Ми від цього відказалися, тому приміняли два методи. Або наш з отвором, або прокладку. Ну, трошки різниця у ціні.
Так.
Там сверло коштує чуть-чуть, ну а прокладка там пару сверлів. Ну, це доречно. Чому знімаємо відео? Дуже довго думали. Останніх 2 місяці вийшла каверза. І я так думаю, що просто були би не знімали, але багато людей нам повірили і зробили, і воно працює. Але останніх 2 місяці вийшла каверза. І каверза от тут. Так як ми випадково з заполірованим грибочком провіряли, чи не виходить масло, чи грибочок тримає, паралельно ми провіряли роботу зворотнього клапана. І за 5 років не було проблем, щоб коли ми в тисках провіряємо, щоб зворотній клапан не тримав оливу. А останніх 2 місяці попадає один натяжник, другий, третій, і з 8 натяжників тільки один натяжник тримає оливу. Тут є новий теж, ми зараз вам покажемо, в чому проблема. І, відповідно, якщо сюди буде просочуватися олива, а вона просочується от при кімнатній температурі, а при гарячій вона буде більше просочуватися, при ранковому запуску, якщо автомобіль простоїть годину, не поможе ні прокладка, не поможе ні наш отвір, ні заполірований грибок. <clears throat> Поможе тільки механічний спосіб. Но ми від того відказалися і тому знімаємо це відео. Тепер перейдемо трошки до дослідів. Це є новий натяжник. До речі, його замовив у нас чоловік. Ледве ми знайшли робочий натяжник, щоб людині відправити. Людина чекала довго, а ми не могли йому нічого порадити. Як воно працює? Наливши оливи, закладаємо тиски. Опа. Тихо, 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 не хами.
Мусимо все знімати в реальному часі і одним кадром, щоб
В реальному часі все знімаємо, щоб не казали, що підстава. Бо маємо підставу від виробників натяжника. Натяжників. А яких будете мати так. Давай, давай, давай. Легенько, легенько.
Давай, зажимай. Як бачите, важко йде, не треба сильно натиснути, бо можна розколоти натяжник. Давай, давай. Ще трошки. Отак ми провіряли кожний натяжник. За одне хочу сказати, що якщо у когось появився тріскість, би ви не ображали наших братів по цеху, тому що на других автомобілях ми це не робимо. Розпечатали, поставили натяжник і такої провірки нема. Ще раз нагадую, що тільки через цей грибок, щоб він нам не травив, ми випадково замітили. Як бачите, тут все прекрасно, сухенько.
Сухенько і прекрасно.
Клапан тримає. Це є другий натяжник, він новий. Зараз побачите чудо.
І аналогічно не дешевої фірми.
Аналогічний тому, який є. Тепер дивіться, як бачите, показую чисто.
Бо дешеві фірми ми принципово не кладемо. Шкода вашого часу і роботи.
Тепер дивіться акуратно, що зараз буде відбуватися. Давай я буду крутити, ти знімай.
Угу.
От дивіться, як гарно. Щоб ми не думали, що ми не маємо що робити. Дивіться, як гарно прибуває масло через зворотній клапан.
Прибуває в нас масло.
А тепер прикиньте, що масло рідоньке нагріте до 80. І що буде, коли автомобіль постоїть? Значить, відпускаємо і демонструємо. Дивіться. Вон ці дві каплі звідси. Це є брачний. І таких у нас вийшло десь уже, я не знаю, штук 9. Що з ними робити, поки що не знаємо.
І тепер ще уявіть собі ваше власне обличчя, коли до вас прийдуть з претензією і сказати, ну я ж заплатив грошей, власник прийде і скаже, я дав купицю грошей за якісні запчастини, а воно мені брязкоче далі.
Тепер, так, і прийде до майстра і скаже, майстер винен, а майстер Богу душу не винен, тому що він цього не знає. Це так Бог дав, що ми до цього дійшли, тому що з цим постійно працюємо. Тепер дивіться, беремо беушний натяжник, ясно, що він буде оригінальний. Наливаємо оливи. Ми спеціально відрізали. Он клапанчук сухий. Затискай.
Затискай, затискай. Так, зараз ми його піднімемо і покажемо вам. Як бачите, в оригінальному клапан тримає.
Все сухо, все тримає.
Щоб не казали, що підстава, що ми там заглушили. Дивіться, оп, нажали, і олива пішла. Значить, можу взяти ще один, якщо не вірите, от ми не спеціально готовили. Тут є ще один. Ми спеціально їх повідрізали, скажуть, взяли якийсь натяжник, що тримає, вибрали, або там щось запхали. Отак. Раз. Як бачите, сухо. І щоб не казали, що заварили, беремо чик. Отак. Яка мораль цієї басні? Чому взагалі міняються натяжники? Натяжники міняються по причині. Тут виношуються і виношуються бокові стінки.
Ну, не спіши, постав.
І так виношується, так виношується по-різному.
Дивіться, які зараз знайду ракурс, наскільки глибоко виношується, яка виробітка жахлива. Тому не міняти це би було, ну, як мінімум, злочин.
До речі, хочу сказати, що майстри, ті, які будуть дивитися, аналогічні натяжники стоять на двигунах Renault. Правда, у нас не було ще з ними приколу, але сам поршень, грибочок і пружина ідентичні. Просто ідентичні, тільки інакший корпус. Так що провіряйте ще на ренухах, чи там тримають, тому що, скоріше всього, виробники роблять ті, що роблять і на Opel, ті роблять і на Renault. Кінцевого результату у нас нема. Як вийти з цієї проблеми? Ми тільки готуємося вийти з цієї проблеми. Як? Питання в тому, як дістати цей клапан, щоб з ним щось зробити. Що з ним зробити, ми ще не придумали, але придумали, як його звідти дістати.
Наразі ділимося своїм досвідом.
Так, тобто половина вирішеної проблеми. Значить, звичайне господарське мило, але трошки, щоб воно було м'якше.
М'якше.
Поливаємо оливою, набиваємо милом, використовуємо штирьок від дверей від Опеля. Чому? Тому що якщо його не дати, ви не випресуєте. Клапан буде гнати макарон. Значить, треба так, щоб воно закрило отвір боковий, легенько застукуємо, беремо штирьочок точного діаметру І по чуть-чуть робимо чудеса. І як бачите,
Чекай, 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 чекай. Ось, і там всередині клапана нема.
клапан ми дістали.
Клапан лишився ось тут.
Так, клапан ми дістанемо, кинувши його в гарячу воду, мило розчиниться, клапан буде це. Є у нас напрацювання, але воно поки що сире. Тобто виточити оправку під тиском повітря, зробити штирьочок і механічним способом відновити посадку клапана і запресувати назад. Запресувати назад не буде великої проблеми. Знову цей самий штирьочок направляючим закладаємо клапан сюди і за допомогою цієї направляючки ставимо, клепнули, і він на місці. Питання відновити йому посадочне гніздо. Але підстава від виробника не тільки одна. Відео у нас буде називатись «Підстава від виробника», а підстава у двох варіантах.
Виробник заморочився і вирішив ще одну підставу зробити.
Він зробив дуже хитро, щоб ви не були мудрі, щоб ви старого натяжника не поставили клапан зворотній в новий натяжник, він зробив. Клапан усіх оригінальних натяжників має рівно 10 мм. А клапан усіх натяжників без винятку, які продаються, має 9,6 мм. Халяви не буде. Тоді залишається тільки один метод – розробити систему, яка нам дасть можливість відновити новий клапан.
У нових клапанах відновити його нормальну роботу.
Так. Так що, дивіться, поділились ми з вами, тому що не могли мовчати на це. І я думаю, що в коментарях, хто поміняв останні 2 місяці, і якщо людина була в шоці, що ранком в неї звук не пропав або ще усилився гірше, ніж до заміни, то причина в цьому. Вибачте, але ми не всесильні, майстрів у нас на Україні грамотних багато, можливо, хтось нам підкаже, що з цією проблемою вирішити. Тому що, як кажуть в Одесі, цей автомобіль робив нерви <laughs> власникам, а тепер він робить нерви майстрам. Мало того, що зараз колінвалів до них нема, взагалі нема ні в Україні, ні в Європі. А люди ігнорують брязкіт ланцюга, обриває заспокоюючи, ламає зуби, колінвали по ціні винищувача F-16, і при тому їх немає. Так що, хлопці, дивіться, наголошуємо. Якщо при запуску 2-3 секунди, ми не раз наголошували в наших відео, це є, завод каже, що так має бути, значить воно так <laughs> має бути. Але якщо ви запустили двигун і брязкіт не пропадає або появляється під час їзди, хлопці, ніхто нікуди не їде, бо потім довго ніхто їхати не буде.
Таке у нас вийшло відео. Думайте самі, оцінюйте як самі. Хтось скаже, що Василі не мають роботи. Ну, всім не угодиш. Тобто це відео для тих майстрів, для яких робота їхня — це є спосіб життя, і для тих власників, які люблять свій автомобіль. Для тих майстрів, для яких робота є тільки заробітком, це відео можуть не дивитися. Що можемо сказати на заключення? Хай всім Бог помагає, хай буде менше проблем у власників
І майстрів.
І пора, аби вже інженери випускали автомобілі, а не маркетологи. Ну, а нам що лишається? Просити у Бога миру, перемоги, захисту над нашими воїнами, захисту над нашими людьми, які від війни потерпіли. Лишається тільки молитися і просити у Бога.
Усіх вам благ, будьте уважні.
З вами були два Василі.
До скорих зустрічей.